Доброго дня всім. Йдемо збирати яйця у фазанів, якщо такі будуть. О, одненьке ось є. Опа.
Ага, ти таких тут познімай, як лежать.
Ось одненьке, друге, третє.
Там наче далеко нема.
Тримай.
Підожди, це вже чотири.
Це як починають нестись, треба по всіх закутках дивитися, бо така пташка, що може скинути яйця де попало. Отак якось о. Куточок. Куточок прям. Який не проглядається нічого. Як заходите в вольєр, теж дивіться під ноги зразу. Бо вони такі. <clears throat> Так. Можуть і під ногам прям знести. Це вже ми перейшли в вольєр до румунців. Ось вже. Оце таке здорове в тебе. Там ще є?
Ні, там
Ні. Так, одненьке ось є. Це вже скільки румунців?
Три.
Три.
Там п'ять, тут три ще.
Ось одне прям серед вольєра є. І ось ще одне. Це з фазанами, як гриби збирати. Ходиш і дивишся, де виросло яйце.
Давай попробуй второму, зараз я вже знімуся.
Тут нема. Так. І того по 5 штучок з кожної породи. Уже десяточок зараз. Це добре. Якщо вже буде погода нормальна, то глядиш, в наступному місяці вже почнемо. Чи в наступному, чи може ще й в цьому вийде, закладати інкубатори з фазанами. Підписуйтесь на канал. Далі буде.